Мені 20, мій друг 22-річний сказав відійди, щоб він міг спробувати зустрічатися з моєю не дівчиною 18 років. Оригінальний пост 1 серпня 2019 року. Коротко. Я нібито несерйозно зустрічався з дівчиною протягом 3 років. Ніхуя ти не серйозно, що ти затягнув з несерйозністю, блядь, 3 роки, а вона в курсі вообще, що ти з нею зустрічався? <laughs> Якщо все настільки несерйозно, може, це тільки ти думав, що ти з нею зустрічаєшся? Мій друг, тепер також її друг, сказав, що він закоханий у неї, і я повинен відійти, щоб він спробував. Довга версія. Трохи більше 3 років тому я щойно вийшов із аб'юзивних стосунків. Я розірвав їх незадовго до випуску зі школи і хотів зосередитися на собі. Звісно, через кілька тижнів після розриву я зустрів найгарнішу дівчину у своєму житті, і ми зійшлися. Я називатиму її Ел. Вона теж щойно вийшла з аб'юзивних стосунків, тому ми обоє не шукали серйозного. На той час у мене були забрані водійські права, занадто багато перевищень швидкості, поганий період у житті. Я зробив висновки. І мій друг, назву його К, возив мене до неї. Кілька місяців ми просто всі разом тусили, бо добре ладнали. Ми з Ел зазвичай обіймалися під час фільмів, іноді нишком цілувались, але недовго, щоб не бути грубими до К. Ел і К блять, можна імена нормальні? <laughs> Я не можу, сука, Л і К, ну що, імен не можна придумати? Люба, Константин. Пожалуйста, бля, все, Люба і Константин буде. Похуй, я не буду, Л, К, бля. Люба і Константин розвинули... Ладно, Костя, просто Костя, сорян. <laughs> Константин це якесь слишком, блядь, це умно. Люба і Костя розвинули власну дружбу, але це було платонічно, як брат і сестра. Костя тоді мав дівчину 4 роки, але стосунки ледве тримались. Через півроку я отримав права назад і почав бачитися з Любою без Кості. Тоді ми почали спати разом. Ми справді подобались одне одному, але я злякався і зник на кілька тижнів. Люба і Костя продовжували спілкуватися, і він сказав, що не перестане бути її другом, бо я ідіот. Справедливо. Я усвідомив свою помилку, і Люба погодилась бачитися знову. Ми одразу повернулися до звичного ритму. У цей час Костя розійшовся зі своєю дівчиною, і ми стали жити разом. Я бачився з Любою кілька разів на тиждень. Вона приходила до нас у вихідні, і ми всі тусили. Це тривало кілька місяців, доки вона не зникла на 2 тижні. Вона сказала Кості, що боїться, що я знову зникну, і не хоче болю.
Ми владнали, але цей цикл повторився ще раз чи двічі, хоча вже більше року такого немає. За останній рік, особливо після того, як їй виповнилось 18, я помітив, що Костя інакше поводиться з Любою. Він почав фліртувати з нею переді мною. Вона дружня, але не фліртує у відповідь і відштовхує його дотики. Я сказав йому, що мені це не подобається, але він відповів, що це не має значення, адже вона любить мене. Вона сказала, що не відчуває нічого до Кості, і все це правда. Костя також почав більше пити, і однієї ночі Люби не було. Він почав нити, що життя несправедливе. Я спитав, у чому справа, і він почав бурмотіти, що Люба занадто хороша для мене, і я її не заслуговую. Я згоден, але мене це розлютило. <laughs> Я згоден. Ну хорошо, що, блядь, ти осознаєш свою ущербність, наверное, не знаю. Але, бля, що це за друг такий? Таких друзей за хуй музей, блядь. Отаку нахуй. Ну, якщо це такий прям дружбан охуєнний, що можна йому сказати, що він може сказати тобі в лице правду, ти не обідишся, окей. Ну, я розумію, що він після цього скаже, що вона слишком хороша для тебе, але вона якраз в самий раз для мене, можна я її тепер потягаю, так скажем. <laughs> Бля, моя очередь. Дай, дай, дай дівчину потягать, блядь. Боже, бля, вони ще такі всі малі, 18 років, 20, 22, типа относительно. В них це вже Санта-Барбара така. О, бля, бля, де мої годи, піздець. Потім він сказав, що закоханий у неї вже давно, і якщо я дбаю про когось із нас, то повинен відійти, щоб він спробував. Я не хотів сперечатися із п'яним, тож ліг спати. Вранці я знову заговорив, і він подвоїв слова. Сказав, що я не можу зобов'язатись, не можу дати їй того, що їй треба, вона не моя дівчина, отже, вільна територія. Я не правий, думаючи, що це божевілля. Ми з Любою маємо нестандартні стосунки. Ми не називаємо одне одного хлопцем і дівчиною, але не спимо з іншими. Кажемо «люблю». Вона часто залишається у мене, ми добре ладнаємо з родинами. Думаю, ми щасливі. Я знаю, що вона не хоче бути з ним, але після слів Кості я почав думати, чи не обмежую я Любу, тримаючи її зі мною. Редагування. Інформація. Я одразу розповів Любі усе, що сказав Костя. Вона не зацікавлена в ньому і їй незручно. Ми завжди були на одній хвилі щодо статусу наших стосунків. І так, я знаю, що вона вільна сама вирішувати. Костя єдиний, хто бачить це як змагання. Константин.
Константин що-то трохи цей. Охуел, наверное, да? Ну, тоже, блядь, цей головний герой, автор, хуйні теж наробив, оце, що він втік, блядь, на пару тижнів, в смысле, пропав на пару тижнів, зараз вони, ну окей, вони малолетки, там туди-сюди, базару ноль. Ну, вони ж там дрочать друг другу мозги, не встрічаються, не встрічаються, окей, це їхнє діло, но якщо вона не заінтересована в ньому, це саме головне, вона в ньому не заінтересована, блядь, в чому разговор? Все, теряйся, Костя, Костя, иди нахуй, Костя. Оновлення. Через 5 днів. Коротке нагадування. Я понад 3 роки був у ексклюзивних стосунках з Любанією, але без титулів хлопець-дівчина. Друг Костік, знаючи історію наших стосунків, просив мене відійти, щоб він спробував зустрічатися з Любкою. Я хотів подякувати всім, хто відповів на мій пост, і оновити ситуацію для тих, кому цікаво, чим це закінчилось. Я вже тиждень живу в Люби після конфлікту з Костю. Завдяки порадам тут я зрозумів, що хочу просити Любу зробити стосунки офіційними. Оце правильно, я, блядь, забув це сказати, що ви хуйньою займаєтесь? Ви, типа, ну що це, як це? Ми, типа, як хлопець і дівчина, ну ми, типа, не хлопець і дівчина. Ну ми, типа, не зустрічаємося з другими, ну ми, типа, не спимо з другими теж, ну, типа, ну вони сплять друг з другом, правильно? Окей. Не знаю, типа, до 18 років я теж займався всякими делишками. Но йому то було, получается, за 18, і він займався делишками з тим, кому було до 18. Ну, це упущу, якщо вони по взаємному согласию, разниця невелика в возрасте, це норм. Я считаю, це вполне нормально. Давайте. Обосрите меня, блядь. Обосрите, блядь. Ну, я считаю, що це нормально. Если разница год-два, і вони обоє чувствують себе отлично і згодні на цей зв'язок, будь ласка. <laughs> Діти, балуйтесь, радуйтесь, блядь, тільки не робіть нових дітей. Це моя думка. Головне, з умом, акуратно і щоб, да, без проблем тоді. Щоб не було проблем батькам, тому що їм проблем не буде. Ну як, їм проблем піздець до кінця життя, но в основному це ляже на батьків, блядь. На шияку батьків. А воно їм нахуй надо. Тільки збавилися від одних, блядь, нові. Ну це нормальна ситуація, стандартна в наших реаліях. Вона сама полегшила мені завдання, запропонувала сказати Кості, що вона моя дівчина. Я скористався моментом і запитав, чи можу говорити всім, що вона моя дівчина. Вона сказала так. Цього тижня ми дивимось квартири, бо я потребую нового житла, і ми хочемо жити разом. Бля, красавці. Оце прям із піздюков в моїх глазах. Вони перейшли на ще одну ступеньку, наче до взрослої житті. Ну, бля, молодці. Починають трохи розбиратися. Ну да, вони ще, блядь, особливо вона, 18 років, ну.
Окей. Ми з Костю кілька разів говорили після його заяви. Я розповів Любі усе, що він казав, і вона взагалі не була зацікавлена в ньому, як я і думав. Я також сказав Кості, що вона офіційно моя дівчина, щоб він заспокоївся щодо відсутності зобов'язань. Він відмовився вірити без підтвердження від неї особисто, без мене. Вона погодилася зустрітися з ним у неділю у себе вдома. Вона живе з мамою та відчимом, але він відмовився. Хотів зустрітись у квартирі, без мене. Вона сказала, що їй незручно, і якщо вже без мене чи батьків, то хоча б у публічному місці. Він розлютився, бо її налякав, і почав кричати та обзивати. Вона сказала, що більше не бачитиметься з ним, і заблокувала номер. Він ще кілька разів писав мені від сумного до агресивного. Я за крок від того, щоб заблокувати і його. Сподіваюся, він відчепиться і далі не піде. Дякую ще раз усім, хто допоміг порадами. Коротко. Любанька тепер офіційно моя дівчина, ми з'їжджаємось. Костянчик висунув абсурдні вимоги, потім зірвався на неї, і вона його заблокувала. Редагування. Ми обоє бажаємо йому добра, але не хочемо дружити з ним у жодному випадку. Я також його заблокував. Згоден із коментаторами, що немає сенсу тримати зв'язок. Я запросив друзів допомогти вивезти речі, але все важливе забрав одразу, коли виїхав. Якщо він захоче зробити вівтар із моїх старих футболок, хай робить. А, бля, якщо він хотів замутить із цією Любкою, то він вибрав такий трохи странноватий подход, да? Начав її хуйсосить, щось там, кричать на неї, ну, типа, бля. Ну, некоторым нравится, коли їх уніжають, базару, ну тут трохи друга ситуація, я думаю. Оновлення у коментарях. Я вивіз речі завдяки двом друзям, які теж знають Костю. Друг Андрюха намагався вмовити Костю піти з квартири, щоб ми спокійно забрали моє, але він відмовився. Сказав, що хоче переконатись, що я не чіпаю його речі. Іронія, бо він сам ліз у мої стосунки. Друг Андрюха погодився стати буфером, щоб ми з другом Бодькою все винесли. Коли ми приїхали, Костя був п'яний, але спокійний, ніби навіть вибачався. Я вирішив взагалі не вступати в діалог, бо сенсу немає. Йому не сподобалось, що його ігнорують, і він почав обзивати щоразу гірше. Почав казати гидоти про Любу. Я терпів, поки він не сказав, що я маю її побити і поставити на місце. Він знає, що її колишній теж був аб'юзером. Добре, що друзі швидко мене вивели, бо я ніколи так не злився. У, Костянчик, а ти, оказується, хуйлуша ще той, бля. Костік, ну не ожидав. Ну, бля, от кого, ну тебе пиздец не ожидав. Да, бля.
Типочек. Ну ладно. Ну така, чесно, історія странна. Костік це якийсь говнистий, да, получився. Ми не знаємо його історію дружби їхньої, як довго він дружив з цим Костіком, він вроді там не говорив. Но вони троєм двіжували, корішували, все було класно. Не знаю, блін. Странно він так себе повів, звісно, різко помінявся, влюбився в неї, ну типа. Ну да, влюбився по факту, і що? Не видержав, що біля дівчини, яку він кохає всім серцем і угрожав пиздить її, кохає якийсь лошок у виді його друга, блядь. Тоже, який же ти друг, сука, якщо ти свого друга хочеш увести дівчину? Такий момент цікавий. Не знаю, чи були у вас такі ситуації? У мене не було, щоб я закохувався в дівчину друга. Не було. Щоб навіть нравилась дівчина друга. Не було. Ну, типу, різні були ситуації в житті. Ну, прям, щоб нравилась дівчина друга, щоб я якось старався увести її, якось на свій бік перетягнути, переманити. Та ні. Та же спомнити не можу. Я, типу, не то, що стараюсь себе виставити десь там хорошим. Ні, просто не було такого. А навіть я думаю, якщо було б, то я це просто загасив би в собі, піздець. Не знаю, чи це правильно, кстати, загасить просто тако. Що йому робити в цій ситуації? Як ви думаєте, чи був якийсь другий варіант? Чим просто, блядь, напряму в лоб сказати? М? Стоїло ли йому загасити свої почуття і жити до кінця життя, знаючи, що він просто відпустив і отак отдав, получається, свою кохану? Отдав, блядь, теж отдав. Ну а що?
Вещь, блядь.
Жінки, ви не вещь, цініть себе. Ми вас дуже любимо. А особливо я люблю вас дуже сильно, тому що основний контингент мого каналу — це дівчата. Девочки. Девочки люблять сплетни, девочки люблять пообсуждать, поговорити, послухати. Хоча я теж таки, я люблю оце послухати, всякі такі сварки, десь сплетни, десь розборки, такі, мені таке нравится. Нравится пиздец. В будущому я хочу замутити такий момент, придумати, як це все осуществити, це все дуже нелегко. Ну, я хочу щось придумати таке, щоб читати історії з підписниками іноді. Це прикольно. Я хотів би таке попробувати. Но це все в будущому. Отже, мальчики і дівчатки, я вас дуже всіх люблю, особливо за те, що ви пишете коментарі, розказуєте свої історії, пишіть, чи може у вас таке щось було, чи за вас хтось боровся. Блін, інтересно, чи за дівчат возможно, а за пацанов боровся хтось колись? Напишіть, будь ласка. Потому що за дівчат це більш реалістично, а за пацанов, що дівчата боролися, рідко я чую вообще таке, дуже рідко, почти ніколи. Напишіть, пацани, чи за вас дівчата боролися, мені інтересно почитати. І не забувайте, будь ласочка, ставить лайки на це відео, підписуватися, теребонить колокольці. Дивіться решту відосів. Ось тут відео я вам оставлю про те, як жінка застукала, що її чоловік зраджує їй із своєю сводною сестрою і сводною матір'ю.
Це піздець, там такий треш, блядь, це одна з самих мощних історій на моєму каналі, там вообще ужас. Подивіться, вам понравиться. І, до речі, не забувайте переходити в опис під відео, там є посилання на всі джерела для моєї підтримки, там є посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс. Хто потребує професійної підтримки з боку психологів, товариші, на цій платформі ви знайдете все, що вам потрібно. Я вам особисто її раджу. Користуйтесь на здоров'я. Також хочу подякувати всім своїм спонсорам. Дуже дякую вам. Приєднуйтесь до спонсорства і дивіться відео раніше за всіх. Дякую всім, хто подивився, полайкав, прокоментував, нажав на колокольці і зробив ці всі штуки. Я вам дуже дякую. Побачимось з вами всіма колегами через день. Цілую, люблю. Бувайте!